Привіт! Це Козаки в АЙТІ. Сьогодні ми з'ясуємо, як встановити Composer на Windows. Одразу хочу зазначити, що існує кілька варіантів встановлення. Глобально для доступу до Composer з будь-якого місця системи, або локально в межах конкретного каталогу. Кожен підхід має свої плюси та мінуси. Зараз ми все докладно розглянемо та встановимо Composer кожним із них. Отже, поставимо лайк цьому відео, підпишемось на канал і погнали! Перше, що нам необхідно зробити, це перейти на офіційний сайт getcomposer.org. Переходимо до розділу Download і відразу бачимо кілька варіантів роботи з Composer. Почнемо з встановлення в певному каталозі для конкретного проекту. Для цього відкриємо проект або створимо нову папку, куди хочемо завантажити Composer. Також нам потрібно відкрити консоль в цьому каталозі. У мене відкрита консоль прямо в редакторі. Якщо у вас цієї можливості поки немає, натисніть комбінацію клавіш Win-R і виконайте команду cmd. Після цього відкриється консоль і вам потрібно буде перейти у потрібну папку. Повертаємось на сайт GetComposer і бачимо, що для встановлення нам потрібно виконати 4 команди. Також зверніть увагу, що кожна команда починається з виклику PHP-інтерпретатора. Це означає, що на момент виконання цих команд PHP вже повинен бути встановлений на вашому комп'ютері. Якщо ви цього ще не зробили або шукаєте, як можна встановити PHP на Windows, вгорі є підказка на коротеньке відео. Переходьте та отримуйте всю покрокову інструкцію. А ми рухаємось далі. Копіюємо кожну команду по черзі і виконуємо їх у терміналі. Після цього ми отримуємо один файл, який і є композером. Щоб переконатися, що все працює як слід, виконаємо команду php composer.phar. Тепер встановимо Composer глобально. Перейдемо на сайт GetComposer та завантажимо файл Composer Setup, після чого запустимо його. Натискаємо Next. Тепер нам треба вказати шлях до файлу інтерпретатора PHP. Обираємо необхідний варіант, натискаємо Next, Install та Finish. Виконавши команду composer --version, ми бачимо версію Composer, отже, ми все зробили вірно. Зазвичай я рекомендую встановлювати Composer глобально, якщо є така можливість. Однак немає єдиного правильного рішення, тому пробуйте і обирайте те, що вам до вподоби. На цьому у мене все. Якщо у вас залишились питання, залишайте їх у коментарях. Не забувайте підписатись на канал Козаки в АЙТІ, поставити лайк та поділитись відео з друзями.